Розкажіть, будь ласка, про те, що зараз у Львові починає відновлюватися спортивний, спортивне життя.
Перш за все, ми провели консультації з нашим середовищем і зрозуміли те, що в нас дійсно є потреба відновлювати тренувальний процес для дітей. В нас зараз залучено дуже багато спортивних залів під прихисток для тимчасових переселенців. І, власне, для підняття навіть психоемоційного стану цих людей ми хочемо відновити тренувальний процес. Зараз шукаємо тренерів, ті, які би могли би проводити безпосередньо в тих школах такі уроки з фізичної активності, скажімо так, щоб тривалістю там сорок п'ять хвилин, одну академічну годину, щоб діти могли, по крайній мірі, отримати якусь таку розрядку. Ну і, відповідно, ті діти, які лишились зараз у Львові, ми так само говоримо з тренерами, щоб використовували ті спортивні зали, які можливо використовувати. Деякі фітнес-центри відкривають свої двері, ті, які не залучені під прихисток. І в нас є велика кількість спортивних майданчиків просто неба, і тому ми хочемо і ми спонукаємо всіх до занять спорту, тому що це здоров'я і це дійсно така психоемоційна розрядка для дітей. Це дуже важливо зараз.
Ще додайте, будь ласка, про те, що діти з внутрішньо переміщені теж зможуть долучатися до цих навчань.
Безпосередньо це буде організовано і для дітей, які тимчасово перебувають в нашому місті. Ми так само хочемо ті заняття організувати для них.